Що таке судова реформа по-українськи? Це коли судом керують за допомогою телефону з адміністрації президента, а конкурс до Верховного суду проводять в ручному режимі. Кому вигідні такі реформи і що вимагає влада від ручних судей? Далі в програмі.
Суддівські веселі старти. Саме в ці дні у розпалі боротьба за крісла у Верховному суді, найпрестижнішому судовому органі, де вирішують іменем України. Програма «Гроші» з самого початку уважно слідкує за тим, як наново пишеться історія українського судочинства. Судді, науковці, колишні прокурори і навіть нардепи ретельно готуються і п'ють заспокійливе. Чому ви вирішили йти у Верховний суд?
Ну, не знаю, не можу пояснити.
Кандидати вражали на конкурсі не лише знаннями, а й ефектною зовнішністю.
Дуже. 5 годин сиділи і майже весь зал сидів 5 годин.
А от пані Наталя, суддя господарського суду Харківської області, не пошкодувала і валізки «Шанель». Для переконливості повністю набила її книжками.
Это вы целый с собой чемодан книг брали, серьезно?
Ну, а как вы считаете?
А у вас все они были на столе, вы пользовались ими?
К сожалению, нет. Ну, незначительным количеством.
Фінішна пряма все ближче. Зовсім скоро оберуть найкращих, і судді вже засвоїли минулі помилки. Тож більше на конкурсах жодних дорогих ролексів, костюмів від Бріоні чи люксових авто.
Ваша машина?
Яка?
Range Rover.
Мамина.
Скромність – тепер головне правило.
Приїхав сюди на таксі.
На таксі.
Сюди прийшов пішки, а сюди мене підвезла машина, ну, як це називається, грач, да?
Загалом було більш ніж 650 кандидатів. Лишилось трохи більше половини – 382. В ці дні починається найцікавіше – співбесіди із психологами. Про що питають психологи суддів?
А ви взагалі от психологічно стабільний?
Очень стабільний, но хвилююсь.
А чому хвилюєтесь?
Тому що стабільний.
Чи сняться їм засуджені громадяни?
У мене нема ніяких секретів, повірте мені.
І які золоті батони вони внесли в свої декларації?
Я є співвласником 17 найпотужніших підприємств України. Олігарх.
Один із найзаможніших кандидатів, той, у кого і справді не худенька декларація, Сергій Бондар, суддя Вищого господарського суду України.
Сергей Владимирович, а можно вас на секундочку?
Зачем?
Для интервью.
Какого хорошего уже ж брали.
Пан Сергій та його дружина задекларували 6 квартир, дві з яких у Криму, 4 земельні ділянки під Києвом, 2 дачних будинки і один маєток.
Анечка, а чего меня спрашивают все за мое майно? Вы меня лучше спросите, а сколько у вас стажа, Сергей Владимирович? А писали ли на вас жалобы, Сергей Владимирович?
Суддя наполягає, усе майно отримав законним шляхом як спадок. Спадщину отримала і дружина.
Получил наследство, построил себе квартиру, продал участок, купил себе дачку другую. Дружина получила спадщину. Це її майно. Я до цього майна не маю ніякого відношення. Ніякого.
А велика спадщина була?
Да, велика, декілька квартир, будинок і два земельних участки.
Таки мала працювати теща судді, аби сколотити такі статки.
Вона їздила по заграницам, торговала, челночницей була.
А от хто точно мав би спати спокійно, так це Олеся Батрин, суддя Печерського районного суду. Їй за розкішну декларацію можна не хвилюватися, адже все її майно – квартири у 33 та 10 квадратних метрів, а також купа кредитів.
Я не бажаю, бо це моє право, правильно, а не обов'язок.
Невже за 7 років роботи у районному суді самого Печерську це все, чим встигла обзавестися суддя? Розповідати чомусь не хоче. Про декларацію з вами можна поговорити про вашу квартиру на 10 квадратних метрів?
Ні, ні. Кімната в гуртожитку.
А от хто дійсно шокував нас своєю декларацією, так це Анатолій Верховець.
Олігарх.
Суддя разом із дружиною володіє акціями 17 компаній по всій Україні.
Суддя є власником акцій великих металургійних заводів, зокрема ВАТ «Металургійний комбінат Азовсталь», Алчевський металургійний комбінат, ПАТ «Укрнафта». А його дружина є акціонером ВАТ «Укртелеком» та декількох інших великих підприємств.
Була так звана паперова приватизація, пам'ятаєте? Тобто, якщо у вас були в радянські часи якісь гроші в Ощадбанку, то вам видавали відповідні сертифікати. І була в мене отака купа була цих сертифікатів. Половина з них, до речі, лежить вдома, якщо хочете, можу зараз показати. І я їх розіслав по всій Україні.
За словами пана Анатолія, декларував акції не через те, що вони чогось варті, або так вимагав закон.
Ці акції і вчора вони нічого не давали. Тобто вони лежать мертвим капіталом.
Тобто гроші вони вам не приносять?
Ні, приносять. Значить, Річфлот 5 гривень 4 копійки мені прийшло. Ну, я їх ще не встиг отримати. Я получу їх.
А на що витратите?
Ой, ну 5 гривень 4 копійки, я буду думати, щось таке потужне куплю.
Гроші ж продовжують слідкувати за процесом і вивчати декларації. Далі будуть найцікавіші герої.
Вы удовлетворены?